WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. По-моєму, це найкращий спосіб для того, щоб накачати м'язи грудей, рук, кору, торсу тіла і спини, одночасно прокачуючи абсолютно кожен м'яз, який задіюється на тілі вище пояса. Передні, задні, середні дельти, тріцепси, біцепси, трапеції, верхня частина, нижня, внутрішня та зовнішня грудна. На спині всі м'язи, які існують, теж тут качаються. Тому обов'язково попробуйте це тренування, якщо ви хочете накачатися, тренуючись своєю вагою тіла, то вам необхідно тренуватися більше і частіше зі мною по моїм відеотренуванням, інструкціям. Тому зараз сто відсотків поставте лайк, підпишіться на канал, не пропускайте серії серіалу «Як накачатись». Взагалі, уже за дві тисячі двадцять четвертий рік загружено більше трьохсот п'ятдесяти серій, і в кожній є якесь або відеотренування, частіше всього, або поради. Тому не пропускайте нічого, для цього краще треба підписуватись. Отож, тренування, яке робиться без відпочинку, в розумінні того, що кожна вправа в ідеалі має робитися одна за іншою, не відпочиваючи. Вісім вправ, кожну для ідеального виконання цього тренування треба робити по дванадцять разів, але якщо будете робити по вісім, шість або навіть чотири повтори, то це також нормально, навіть якщо два рази будете робити для того, щоб спробувати це тренування. Перша вправа – це підтягування широким хватом. І якщо вам треба буде відпочивати декілька секунд між кожним підходом, то відпочивайте стільки часу, скільки вам необхідно. Немає конкретики ніякої в цьому тренуванні. Єдине, що вам треба знати, що є вісім вправ і їх треба зробити. Друге – це віджимання на брусах з рівними ногами, тобто ноги не ззаді, не спереді тіла, а конкретно рівно вниз треба робити віджимання. Стосовно техніки виконання кожної вправи, пам'ятайте про те, що треба максимально ідеально робити підтягування, віджимання. В цьому тренуванні тільки ці вправи. І це настільки важливо, що якщо будете робити як-небудь, швидко, спішучи, то такий ефект у вас буде і результат від тренування. А для найкращого результату потрібно підтягуватись максимально і віджиматись чисто, якісно, всією амплітудою. І, що найголовніше, це робити підтягування і віджимання Не спішучи, тобто підтягуватись приблизно десь секунду вверх, можливо навіть півтори, а опускатися довше, або навпаки підтягуватись півтори-дві секунди, опускатися швидко за секунду. Є просто різноманітні варіанти того, як краще підтягуватись. Не можу сказати, тому що всі варіації хороші. Але по-любому якусь одну фазу треба робити повільніше, або підтягування вверх, або підтягування вниз. Віджимання на брусах так само. Якщо швидше будете підтягувати тіло на підтягуваннях, то на віджиманнях вижимати себе або опускати своє тіло треба повільніше щось одне з двох. Тому, якщо для прикладу попробуєте в одному тренуванні робити повільніше опускання тіла вниз і швидше себе вижимати при віджиманнях на брусах, то якщо захочете повторити це тренування з часом, то робіть так само, але вже навпаки. Комбінуйте, пробуйте, експериментуйте. Наступна вправа після підтягувань боксерських, тому що це була третя вправа, це віджимання на брусах з ногами затягнутими назад. В кожній цій вправі треба, не спішучи, впевнено, знаючи, як і що робити, робити підтягування і віджимання, що означає, що якщо навіть ви відчуваєте, що можете зробити наступне підтягування, і воно у вас не виходить, то краще не робіть, або робите і у вас хибне відчуття, то краще почекайте пару секунд на декілька секунд більше, і тоді вже робіть підтягування. Тут немає таймінгу ніякого. В ідеалі потрібно робити ідеально, а якщо не можете, то краще більше відпочивайте. Наступний вже п'ятий підхід – це підтягування боксерські. Якщо були в минулих боксерських підтягуваннях руки ваші таким чином в хваті, де рука була ліва спереді чи права, то міняйте руки місцями уже на наступному підході. І що найголовніше, це те, що по-різному можливо робити підтягування боксерські. Для прикладу, підтягуватись з правою рукою спереді за перекладину в правий бік або в лівий. І якщо навіть з правою рукою спереді підтягуватись в лівий бік, шість робити підтягувань для прикладу, і в правий бік шість підтягувань, то це для балансу буде добре, але треба робити так і з лівою рукою спереді по шість разів, якщо дванадцять разів робити в кожному такому підході, В лівий бік шість, в правий бік шість. Тобто постійно треба відчувати цей баланс і слідкувати за балансом сто відсотків, якщо робити так конкретно. Тому майте собі на увазі, в яку сторону будете підтягуватись. Краще всього обирайте одну сторону, для прикладу, з лівою рукою підтягуючись впереді в правий бік, а з правою в лівий бік. І не плутайте місцями. Або робіть в одному тренуванні з лівою рукою в лівий бік, в другому з лівою рукою в правий бік. І навпаки стосовно правої руки. Тобто це завжди треба розуміти, і якщо ви не хочете, не маєте бажання паритись цим, то робіть інтуїтивно, в який бік хочете, але якщо будете кривими потім, то вам прийдеться себе вирівнювати. Того майте собі це на увазі. Наступне – це віджимання на брусах з ногами витягнутими вперед. Віджимайтеся якісно, чітко. Завжди в тренуванні в стилі воркаута Adama, тренувань без відпочинку для прокачки одразу м'язів, грудей, рук, інших м'язів, просто для прикладу цього тренування так. Потрібно робити всі вправи максимально якісно, тому що одночасно прокачуються м'язи, розвивається витривалість, а якщо робити повільніше, то довше треба робити тренування. І так сила також розвивається краще. Тому акцентуйте свою увагу сто відсотків на якості виконання всіх підходів і кожної вправи конкретно. І тоді ви відчуєте ефект навіть від одного такого кола. А в ідеалі таке тренування потрібно робити з трьох кругів. Показую навіть одне коло, якщо робити, як м'язи надуються, напампляться, і це навіть уже дуже добре і достатньо для когось зробити одне коло. Якщо зробити захочете три кола, то вам треба буде відпочити до десяти хвилин, це занадто багато, скоріше всього. В ідеалі це три-п'ять хвилин має бути відпочинок, і тоді йти на друге коло, і так само після другого кола десь три-п'ять хвилин відпочити і на третє коло. Це ідеально, як робиться таке тренування з трьох кругів. Тоді м'язи прокачаються дуже сильно, розвивається витривалість нереально і сила, само собою, теж.
Якщо одне коло робити, то, звичайно, що цього теж достатньо для когось, для когось ні. Тому пробуйте, тренуйтеся. Якщо не зможете зробити повністю все тренування, то такого не може бути. Тому що якщо ви тренуєтесь зі мною по відеоінструкціям та відеотренуванням серіалу проекту «Як накачатись» або по моїм програмам тренувань сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, то тоді ви стовідсотково якусь частину зможете зробити цього тренування або все тренування, але довше по часу, якщо навіть будете робити один такий підхід за іншим, вісім всіх вправ, але тут конкретно показав вам сім. Знаю, що завжди роблю вісім, але чогось тут забув зробити восьмий останній підхід віджимань на брусах. Тому це просто приклад того, як відбувається тренування в стилі воркаута Adama, тренувань без відпочинку, що мається на увазі, що якщо між підходами потрібно відпочивати, то це завжди інтуїтивний відпочинок, і таке тренування будь-яке, яке робиться в стилі воркаута Adama, має робитися без відпочинку всі вправи по дванадцять разів в ідеалі. Тобто, якщо це тренування робив би навіть з семи вправ по вісім раз, то зробив би без відпочинку. А потім, коли робиться вже по десять або дванадцять разів, то якраз тому і без відпочинку не виходить зробити повністю весь підхід. Ви маєте собі на увазі, що якщо можете зробити таке коло, там, наприклад, по чотири рази, то вам треба буде з часом робити більше, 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 повторюючи таке тренування, і доходити до дванадцяти разів. А коли зможете повністю всі дванадцять разів зробити без відпочинку, то це тоді ідеально таке коло ви виконуєте. Тому для більшого свого досвіду вам потрібно тренуватися зі мною по відеотренуванням, або серіалу проекту «Як накачатись», або по моїм програмам тренувань з сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. Зараз проводиться збір на певну суму для програм тренувань з мого сайту, які вже загружені в інтернет. Тому долучайтесь до збору, посилання під відео. Коли назбирається збір, відкрию вам доступ до тренувань. Всім пока!